Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз на вулиці бачите, які погодні умови, тому знімаємо на складі. Привезли свіжу модель, це LOVOL 454 SC, вартістю 16 650 доларів. Давайте оглянемо, що в нього є по характеристиках, яка в нього кабіна, чи добре ущільнена, і поїхали. Почнемо з капоту і що під ним знаходиться. Ага. Капот у нас на газових стійках. У нас тут чотирьохциліндровий двигун маркуванням. Подивився, движок у нас А4 95 ВТ, атмосферний, на 40 кінських сил, на 45. Ось бачимо, воздушний фільтр у нас тут знаходиться, перед радіатором, потужний акумулятор, є захисна сіточка на радіатор встановлена. Ось, він відразу йде по заводу з передніми противагами. Нова система відмикання капоту. Бачите, через отакий от переносний рычажок. О, він йде з компресором. Двигун з безпосереднім вприском. Ось. Капот такий тяжкий, купи держиться. Звичайна оптика в нас галогенна, без лінз встановлена. Також пластмасові крила на металічних стійках стоять з маркуванням, заводські, все як має бути. Він у нас повноприводний, звісно, передній міст з тавотницями, щоб все змащувалось. От передня гума з ґрунтозачепами 8,3 на 20, а от задня у нас іде 12,4 на 28. Задні колеса без противаг. А бак у нас пластмасовий під кабіною, тобто перед кожним його запуском, коли він там день-два постояв, бажано вже прокачати паливо в систему. Дві підножки у нас ведуть в кабіну. Так, кабіна також у нас на газових упорах. Ось так зроблені завіси. Ну і стандартна ручка. Вона йде з рамкою додатковою, щоб руками триматися. Ну що ж, заходимо в кабіну. Тут у нас зустрічають його документи, серійний номер, інша документація. Так, давайте подивимось по кабіні. Я, мабуть, вимкну запалення. О, у нас є плафон, а Магнітола. Іде дефлектори для водія. Також вони можуть опалювати бокові вікна. І ось є ще додаткові дефлектори. Це вже на кермо, десь сюди. І ще, бачите, ось ще вентиляція додаткова. Така шторка, яка не фіксується чомусь. А, зафіксувалась, все. Дивний механізм. Ось. Потім реверс. Під рулем вмикається причудесно. Навісні педалі, рівний пол з ковриком. Бачимо, тут ще є додаткові отвори, щоб дивитися за колією і передніми колесами. Три положення демультиплікатора швидкостей і 4 передачі у нас збоку. Також добротні ручки. Ось у нас трьохсекційний іде гідророзподільник, що не може не радувати. Тобто він прекрасно зразу підійде для якихось комунальних служб. Вони часто в них їздять з навантажуючими і всіма іншими приблудинами, що на них чіпляють. Кабіна продумана, бачите, є такі форточки по боках для провітрювання, щільно закривається. До речі, по щілинах. Всі прибори у нас, всі педалі з гофрами йдуть ось такими ось ручками, щоб пил не потрапляв, тобто на ньому буде зручно виконувати якісь там оприскувальні роботи і з якимись ядами працювати. Ну і ще плюс магнітола. Потім зверху у нас вмикається пічка, двірник передній, задній, верхнє світло, мигалка, сигнал, внизу у нас підсвітка фари, дальній, ближній, поворотники і аварійка. Ось. Приборка абсолютно звичайна, стандартна. У нас тут є check engine, різні види помилок нам можуть показуватись, рівень палива, рівень температури, ну і тахометр, і мотогодини. По стандарту. Ось. Крісло в нас не капітанське, але якісно виконане. Воно на подушці йде, також з регулюваннями. Рульова колонка в нас не регулюється, глушиться трактор з рычажка, який перекриває паливо. Бачите, як виконано, не з ключа. Потім ось вмикання повного приводу. Заводський кейс LOVOL в наборі. Стоянкове гальмо. Давайте тепер подивимось, що в нас іде по задньому навісному механізму. Оп.
Бачимо, навісний механізм обладнаний уже вухом для повноцінного причепа, тобто такий, який чіпляється до фур і різних траків. Тоді тут два комплекти гідровиходів і один має бути спереду. Так, як бачимо, ось ще відходять туди-назад шланги. Серьга з регулюваннями всіма можливими для зручного використання для різних видів навісного обладнання. Розетка під причіп, звісно, є. Не бачу поки пневмоконектори, чи вони тут є. Мабуть, їх таки немає. Ну і ще буксирувальне вухо встановлене. Дана конструкція має витримувати до тони навантаження. Ну, бачимо задній ще освітлювач, такий самий, як і зверху. Бачимо, згори в нас є пластина для номеру з підсвіткою безпосередньо, що також є плюсом. Ось. О. Підкажіть, будь ласка, як вам така техніка? Чи є сенс переплачувати, наприклад, за 50-сильну версію? Все, що думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу.